Шукаємо місце, де стати на ніч.
Вообще шикарное место, я считаю.
Значить, Саня каже, що ми знайшли шикарне місце, а мені вже не подобається.
Вот.
Чого, я вам поясню. Тут просто у друг у друга на головах. Вон, ви бачите, там людина рибачить, зліва рибачить.
Ты еще на головах поспала.
Ну, тобто, це називається втекти з Києва, відпочити від людей, щоб знов приїхати до людей. Не знаю. Ну, хлопцям нормально. А я що? Я виїжджаю рідко. В гамаку десь покимарю, да й додому.
Так, приїхали, знайшли.
<laughs> Знайшли місце.
Да. Вообще, Максим, тебе рекомендую тут.
Нет, спасибо,
Ось
Ну я что,
Саша.
така полянка.
зря храпеть буду.
Не-не-не, Сашенька, нет, нет.
Хлопці вирішують, хто де буде. Обидва хроплять. От запам'ятайте оці обличчя. Дівчата особливо. Якщо вас покличуть оці двоє кататися, вони хроплять. Хроплять так, що просто капець. Це от ось таке в нас буде місце.
Купаться вот здесь, по-моему, можно. Так, я разобраться, где я палатку поставлю, где мы велики пристегнем.
Купатися ось там є заход. І там щас загляну. Камера вниз дивиться. З мене такий оператор. Я не знаю. Зараз подивлюся, що де є. Тут хтось костер робив.
Какая тут замок?
Так.
Да, есть там. Я вижу, там глубоко, да.
Тут, бачите, така місцина, ну, з палатками компанією стати, але гамак мені нема де повісити.
Не-не, нет.
Купаться тут. Да есть тебе где гамак повесить?
Ось тут сходити купатися. Як потім вилазити, це так, один знизу, а другий наверх. О, і я з рюкзачком. Тінь видно. Так, ну що, якщо чесно, так собі місце. Люди є. Ну, але тут подалі, хоч бо там геть на головах, де ми перше місце вибрали, то наче один у одного на головах. Отут теж можна спуститися, сполоснутися. Ну, я митися не буду. Я взяла собі дві пачки влажних салфеток, я буду витиратися салфетками. Холодно. Тобто я в кофті з рукавом цілий день їхала в штанах.
Ну, растешь.
Так, Саня зараз буде вішати гамаки, а я буду ходити туди-сюди, насолоджуватися природою, дихати соснами, вон там вон є сосни. Щас. З якою ти сьогодні палаткою?
Как всегда, для холодной поры.
В смислі для холодної пори? Уже ж все ж таки весна.
Лидочка, ну тебе предстоит бессонная ночь.
Чого мені предстоїть безсонна ніч?
Потому что будет холодно, кто-то замерзнет. Зато он с байкпакингом.
Я думаю, що я не замерзну.
Где все очень компактно.
Ні, я не замерзну, тому що в мене буде гамак берлога, він двохслойний, з москітною сіткою, а ще в мене є андерквілт і зимовий спальник. Ні, спальник, мабуть, не зимовий.
По-моему, ты замерзнешь с гамаком беру.
Тут спати я буду сьогодні ось в цьому гамаку. Він двохслойний. Тобто, бачите, тут один слой і другий слой, він двохслойний. Всередину можна надувати, ложити коврик або не надувати, а звичайний коврик. Є москітна сітка. Рекомендую отут до кінця розщібати, тому що не так сядеш, зацепиш і молнія порветься. Ось так виглядає москітка, щоб ці всі мошки мене вночі не зжерли. Отут є кармашик. Так, камера в мене на грудях, я ходжу, поэтому вже не знаю, отак опущу. О, є кармашик, він їздить по цій от вірьовочці. Сюди я положу телефон, газовий балончик і що ще, і фонарик. Ну, на ніч, щоб у мене було під рукою те, що мені треба. Телефон, щоб коли буде скучно, полазити. Балончик, це якщо хтось буде лізти до мене в гамак, я його задую. Вот. Ну, а фонарик це якщо я захочу сходити вночі попісяти, то мені треба буде ліхтарик. Так. Ну, в принципі, все хорошо, зручно. <clears throat> А ось цей телепузик думає, що те тендітне деревце видержить його 90 кілограм. Щось мені здається, що не видержить і треба буде до берези перечіплювати. Ну, хай. Якщо вночі я почую таке га-гах, я буду знати, що це Саня впав. Виявляється, я така трендичиха. У мене батарея на камері розрядилася. І зараз вчепили, я не знаю, як воно правильно називається. Тобто тепер я не з груді буду знімати, а з палки. Вона заряджається і заодно знімає. <clears throat> Саня зараз вішає собі гамак, в якому він буде спати. Це також із москітною сіткою, але китайський. Аліекспрес недорогий. І ось, ну, в мене сумніви про це дерево, якщо чесно. Робимо ставки, видержить дерево Сашу чи ні. Максим уже переїжджає. Переїжджає він тому, що поставив палатку на муравейник.
Не на муравейник, а был рядом.
Да. І він не хоче спати з мурахами чогось. Не знаю чого.
Ось така у нього палатка. Ох, у тебе комарів. Ви тільки подивіться.
Побрызгаться.
Такі комарики, а?
Чого до комары?
У цього гамака також іде москітна сітка. Трошки не така, як в берлозі. Йде кармашик, і всередині теж кармашик для мелочей. Теж на замочках. Зараз я вам хочу показати два вида тенту. Ось цей він іде як ромбиком. Ну, він взагалі чотирикутний, так? А ось цей тент, він, по-перше, трохи більший, а по-друге, він шестикутний. І от якщо хтось собі вибирав і думав, який тент брати, то беріть шестикутний, він набагато кращий. Тобто, по плану я не маю мерзнути вночі, а Саня, ну, не знаю. А Максим читер. Оце ледащо, ніч, щоб просто надути ротом того матрасика, не паче, що це самонадувний, його просто піднадути. А він його вон. Що це в тебе за штучка? А в мене також така є. В тебе з фонариком?
Да.
І в мене така з фонариком є. Як Максим каже, табуреточка, я називаю стульчик. Це мій. А що це він тебе одним движенням не відкрився? Все, я буду сидіти відпочивати. Дякую. Сіла я на стульчик кушать. А Саня каже, ти не все про гамак показала. Оце не дадуть. А в мене якісь такі бананові штучки. Міні-кексики, очень вкусно. Растіжопа називаються. Значить, якщо ви мерзляк, як і я, то щоб вам не замерзнути в гамаку, вам треба андерквілт. Подгамачник.
Это спальник <laughs> для гамака.
Тобто, да, воно таке, як спальник, і чіпляється воно під гамак. І виходить, коли ти в гамаку лежиш, то ти типу в оцій штучці ще лежиш, такий як кокон. І тобі тоді там тепленько. Огляд є на каналі, посилання кидали, не пам'ятаю, чи там в коментарях, чи де. Ну, і чат у нас є, де можна спілкуватися. Коротше, ви поняли, да? Я сижу на табуреточці отій, нямцею. Саня все робить, Максим щось там все робить. Вообще, чудовий відпочинок. Стриптіз я вам не знімала. Сама дивилася. Що ти прикриваєшся?
Что, куда идем, Саш? Саш, куда идем?
Хлопці будуть іти купатися.
Ну туда ж, наверное, да?
Я залишилася охороняти лагерь, тому що справа там є рибаки стоять, а хлопці пішли купатися. Ну як я не можу це, ну, що я не зніму, не покажу, де вони будуть купатися, як? Я сюдою пойду. От сюди пойду, пойду. Так. Мені звідси буде і гамаки видно, і палатку, і велики. І я от так от буду от підглядати, де вони будуть купатися. Улыбайтесь, я вас знімаю вообще-то.
Сегодня какое? 4 мая. Весна.
Да, сьогодні 4 травня.
Ого!
Холодно. Вода дуже холодна.
Фу, сука.
Я трусы снял.
Не.
Я уже привык голым купаться.
Все хорошо, нормально. Быть уже человечески можно.
Я боюсь.
Друг, що в мене є салфетки?
Не, я имею в виду боюсь.
Я знаю, що вода холодна, я тому і не купаюсь. Тобто я зараз стою в носках, в кросовках, лосіни, кофта з довгим рукавом.
Подпрыгиваю и...
І де, в Чернігові вспливаєш чи де? Щоб я знала. Ну, коротше, двоє ненормальних в вашій увазі.
Зато они будут чисто пахнуть, а кто-то будет вонять в гамаке.
В мене є дві пачки вологих серветок. Я обтируся.
Я знаю одну вонючую девочку.
Саня взяв з собою спінінг.
Китайский взял. 2.10.
Маленький.
Не знаю, как эта фирма.
Яка разниця?
Вообще никакой разницы.
Коротше говоря, я дуже надіюся, що на вечерю буде риба. Потому що, тихо, обідала я сосисками, сосиски я взагалі не їм.
Я в этом сильно сомневаюсь.
Тобто це мені не
Четырехсоставной. Спиннинг дешевенький. Купил я его что-то за 300 гривен в прошлом году. Зимой.
на Аліекспрес.
Да, на Алишке.
Ти ж уточняй, що в Києві такий буде коштувати.
Тест. Хрен его знает какой. Написано там.
Коротше, яка різниця, давай бери.
Не знаю что.
Ну, взагалі симпатичненький. Мені подобається це сочетання чорного з красним.
У меня дома спиннинг флагман есть. Серия Blackfire. И катушка такая же Blackfire я купил. Но тот спиннинг, тест там идет от 2 до 8. Но он длинный. Получается, ну как длинный? Двухсоставной. Метр длина.
Коротше, в раму велосипеда він не влазить, а цей чудово вліз внутрь рами велосипеда. Ну, то есть под рамой, так сказать, в сумочці. І коли Саня їхав, оце все в нього отак от тарабанило.
Это с одной стороны и там с другой стороны. Здесь блесна, воблера, а с другой стороны силикон, резина, иными словами. Ну, тоже обманул, <laughs> да, видать.
Обманув. Казав, що тільки резина, а тут.
Поплапоперы взял еще два штуки, два разных.
А Максим тут готує щепочницю. Коротше, всі при ділі, я теж при ділі, бо я знімаю відео. Рибачить ідем? Рибки хочеться, я не хочу їсти сосиски. Вони не вкусні. Вони не корисні. А от рибку пожарити або зварити.
Да, сковородки нету.
Я її на палички пожарю.
Уха есть.
Кто есть?
Ну, кастрюля есть, уха.
Каструля в нього є. Да, Макс зварить уху, якщо ти поймаєш рибу.
Ну, если бы летом было, и если бы в этих не на Десне, а где-то в каких-то заводях Десны, я думаю, тогда шансов было бы больше.
До речі, течія в Десни дуже таки сильна.
Короче, ты просто взял покатать удочку.
Да, я ее взял на тест.
Пташечки літають. Ну, течія дуже сильна. А, ну як завжди нам везе. Там приїхало дві машини, дискотека, як завжди. Тому вночі, мабуть, буде весело. Тікаєш від шуму, тікаєш з Києва, їдеш чорті куди. І тут тебе знайдуть придурки. Яка в тебе гарна коробочка.
Поводки я себе делаю сам. И делаю я их из флюорокарбона. Флюорокарбон у меня тут 0,2. Даже не, какой 0,2? Где-то 0,18 примерно. 0,16. Хотя даже из покажу какой.
Даже покажу. Вона хоч пише.
Поводки у меня из флюорокарбона
0218.
0,218 получается.
Збрехов.
Сбрехал.
Ну, ви поняли, да?
Ну это я так, я даже не любитель. Аматор, очень большой аматор я.
Вообще не знаю.
Как дела?
Плохо.
А в тебе якась нова торбинка.
Жрать надо готовить.
Ой, а це в тебе так багато этот...
Жрать хочется, а жрать нечего.
Ножик я бачу, цибулину я бачу. Угу. Короче, нам нужна рыба. Саня, нам нужна рыба. Мы хочем кушать.
Купил я с Китая такой виброхвост или как он там.
Рыбешка.
Сейчас будем пробовать.
Щас ми її втопимо.
Вполне возможно. У меня, когда я иду со спиннингом, я иду обычно с потерями. Один силикончик там.
А я щось не поняла, я опариші купляла порцію.
А это будет потом на этот, как его, на чехоньку.
На утро. Короче, ми ще утром будемо рибачити. Я встаю рано, я їх всіх побужу. Так, от туди ми пішли. Чуть не вбив мене.
Ты вообще спать не будешь, я не понимаю, на что ты рассчитываешь.
Чого це я спати не буду?
Ну так ты.
Чого це я спати не буду? Буду я спати.
А у тебя bikepacking.
Я не буду мерзнути. Стану я подалі, а то він і мене туди закине.
Нет, тут надо блесенку, я думаю.
Бльосінку. Він іздає прикольний звук. Камера, звісно, не передасть. Він так блі-блі-блі. Ось так виглядає щепочниця. Це заготовочки для неї. У Максима такий стульчик. Мій стульчик вон стоїть, я там на сонечку грілася. Треба, до речі, забрати його. Максим називає цей стульчик табуретка. Ну, бо він без спинки, але, наприклад, для байпакінга, або якщо ви не плануєте просто на берегу довго відпочивати, то такий стульчик комфортний, він дешевий, компактно складається. Максим, він же дешевий, правда?
Да, 200 гривен.
І у Сані теж такий стульчик. Так, що ми будемо чіпляти?
Нет, это нет.
Ні. Ну, давай. А мені оцей карась подобається. Диви, який. О. Кілька. Тюлька. Це щось велике на нього поймається, да?
Тут дело в том, не что-то поймать на него, а сделать так, чтобы его хотя бы не потерять.
Он же тобі ж жалько чи що? Ні, ну так можна, звісно, довго знімати. Я трохи зняла. Як щось буде цікаве, то я включу. Ну, зараз вже хай він його вийме. А то вічно, як тільки камеру виключаю, так щось інтересне. То Максим якийсь анекдот розкаже, то ще щось. Що ти розказуєш, що ніч холодна? Вокруг тебе куча комарів. Рояться просто.
А сесть не могут.
А сесть не можуть, бо ти попшикався. Хай у людей слюнка потече. Ти взяв з собою даже досточку. Досточку, ножик.
Всегда беру с собой досточку.
І сковородку. Каже, сковородки немає. Саня нас нагло, нагло обманули. У нього є сковородка. Тащи рибу. Саня рибачить.
И даже постное масло есть.
Постное масло даже есть. Ну, я тепер понимаю, що було в баулі.
Вот уж, это у кого-то bikepacking, а у кого-то отдых.
Дело в том, що на мій трибанчик, вон мій трибанчик,
Это все отговорки.
я не можу повісити такий баул.
Женя Глухоманюк.
<laughs> Так, тихо, Женя, не дивися.
И спереди блесенки, и сзади блесенки.
Женя, нет.
Женя, отзыв от тебя, вернее, как его, комментарий на ютубе жду по поводу трибана, что нельзя ничего повесить.
Он уже всюди подстава. І що? Подумаєш. Хороше средство від комарів, дим називається. Сковорідочка.
Ничего себе!
Сало. Ти рибач іди, ти не відвлікайся. Я знімаю відео, Максим готує.
Я в следующий раз коньячок брать буду.
Ні, ти не п'єш.
Максим только не пьет, вот это вот плохо.
Слухай, Максим, ми тебе тут на відео так вихваляємо.
А можешь там?
Не куре, не п'є, жрать готує. Тобі не кажеться, що ти якийсь ідеальний получаєшся?
Я ж езжу как лось, у меня сколько их уже? 12.
Оце, щоб не вздумав вирізати. Ні, треба отак знизу.
Надо дальше просто отойти.
Надо молчать, чтобы слышно было, как оно кипит.
Макс даже зелень взяв.
Сало, цибулька, кашка і зелень. І приправи. І на берегу Десни. От склероз. І сосісочки варяться.
Разбирайте, пока теплое.
Ой, там стільки сала. Смачного нам.
Иди щось дам вкусно.
Щось насип. Тільки взяла камеру, хотіла повозмущатися, Максим каже, іди дам щось вкусне. А що в тебе вкусне? Так, смотрим. Фініки.
Угу.
Це ти віз з собою фініки?
Угу.
Я люблю фініки, з кефіром люблю. У тебе кефіру <laughs> нема.
Фу, блядь. Хоть не селедка еще.
Значить так, сидимо ми на берегу Десни з Максимом, хам'ячимо фініки. А потім, слухай, як попугайчик, вон, бач, птічка на веточці.
Они вот тут живут, это или стрижи, или кто.
Ну, воно цвітне, воно не чорне.
Где ты видишь?
Ну, вон сидить на веточці. Хоч бери.
Мені повилазило.
<laughs> Повилазило. Ну, кишиш. Вон, бачиш?
А, угу. Так может, у попугайчика есть чей?
Може, бо цвітне. Зараз я повозмущаюсь трохи. Значить так. По поводу гамака. Все хорошо, хлопці покупалися в річці, а я ж не купалася, тому що, ну, холодно ще купатися. І
На себя.
от для того, щоб мені лягти спати, мені треба переодягнутися і вологими салфетками обтертися. Вопрос. Ну, коли ми їздимо в палатки, то я в палатку залажу, повністю роздягаюся, тру себе салфетками, складаю їх в пакетик, все, в мусор і вдягаюся. В гамаку цього зробити нереально взагалі. Тобто мені довелося їх <laughs> вигнати, стати за гамаком і все це зробити. В принципі, можна було попросити Максима залізти до нього в палатку, все це зробити, але ну якось не хочеться. Вот. Ну це так. Для тих, хто ночує в гамаку і не може в холодну пору купатися, як я. Ми вже будемо збиратися, ну, трошки посидимо і будемо лягати спати.
На любом равчаке убежали такой
Так як темніє, ой, то я вже, напевно, камеру не буду включати. Компанія п'яних не уїхала, десь там за полосою, коротше, горлають. Сонечко вже сіло. Ну, якось так. На добраніч.